Зараз ми знаходимося на ділянці Комарова. Теплотраса була у вересні місяці заізольована, підготовлена до опалювального періоду. Ось ми що ми бачимо: місяць листопад. Такий народ у нас, як кажуть, познімали всю ізоляцію, зробили нам велику шкоду, нанесли нам, так сказати, матеріальний ущерб. Ну, я не можу сказати так вам на це саме. Ну, от подивіться, хай навіть 4 метри ізоляції в двойному трубопроводі, це, ну, до 2000 гривень так цей кусочок стоїть.
Ну, порядка двох з половиною-трьох тисяч.
Понімаєте? Дуже дорога ізоляція. Десь так стоїть цей кусочок траси. І таких трас у нас дуже багато. Така траса в нас біля технікума, вона йде вдоль технікума отут. Вони постійно на ній, так сказати, відпочивають.
Так это ж стекловата, это ж там же все чухается, непередаваемо.
Це стекловата. Ну, бачите ж, вони як тепер вийшли з положення. Вони ж не сидять на ній, вони ось одгорнули і все.
Це ж не тільки витрати матеріалів, але ж і витрати людських ресурсів і матеріально-технічних, бо це завжди виїзд техніки, вивіз матеріалів і трудозатрати.
Пального, пального.
І саме цю ділянку ми робили згідно жалоби. Було офіційне звернення председателя ОСББ цього дому. Ми його зробили згідно плану, і ось пройшло 2 місяці, і ми бачимо, яке недбале, невідповідальне відношення до нашої роботи. І згодом і до втрат теплової енергії, бо цей участок, це втрати в тому числі і нашого підприємства. І згідно з цього і температура носія зменшується. Просто нема слів.